Привіт, друзі, гості, підписники каналу «Сам собі господар». Радий вас всіх знову бачити на своєму каналі. Дякую всім, хто підписується, ставить лайки, дізлайки, коментує, дає свої поради, щось черпає від того, що я кажу. Дякую всім, хто дивиться відео до кінця. Ви ось такі. Сьогодні моє відео хочу присвятити тому, продавав поросята. Викинув рекламу на OLX. Всі поросята продались за одну годину. Ще такої швидкості продаж я не бачив. Чи може сезон якраз, що поросят нема ні в кого. І ціна 4600 і вище за пару семинедільних. Але швидкість просто неймовірна продаж. Не тільки м'ясо пішло в ціні, і живий вес, і тушкою, і там нема різниці як, а і поросята пішли в ціні, і мало того, їх немає. Розбирають просто швидко. Так що, хто ще не надумав тримати поросят, тримати свиней, я вам кажу, тримайте, хай не дуже багато, хай по чуть-чуть, потім побачите, воно трошки легше. Головне початок. Ну, така новина надзвичайно мене порадувала. Швидкість продаж, ну, <laughs> просто зашкалює, як на біржі. Ой, такі наші справи. Потихеньку рухаємося далі. Щось кормимо, тримаємо на м'ясо. Залишив собі трьох поросяток з цього виводка, що продавав. Так як спрос на м'ясо є дуже великий. І по моїх прогнозах якраз повинні до Пасхи вони бути 120-130 кілограм. Так що будемо самі тримати, тому що люди їсти хочуть, м'ясо теж хочуть. Ну, такий мій коротенький обзор чи відео. Всім гарного дня. Головне, щоб небо було чисте над нами, щоб нічого не стріляло, не літало. В цьому нам допомагають наші Збройні Сили. Всім пока, до побачення.